Знову в токсичних відносинах, що викликає цей тригер і яке обурення може бути? Це відносини токсичні, це не я. Знову ж таки, занурюємося всередину. І що ми там бачимо? Що там? Страхи. Які? Страх покинутості, страх самотності. Буде людина терпіти, аби не залишитися на самоті. Буває таке, що є досвід аб'юзивних відносин, коли, ну, бачите, аб'юзивних, я <laughs> використовую це слово, хоча я його не дуже люблю. Є досвід, які були сценарії, там, наприклад, у батьків, або такий досвід кинутості. Що треба робити? Занурюватися туди, змінювати ці сценарії, змінювати, щоб <clears throat> ці відносини, щоб не носили повторювальний характер, щоб ви відчували тільки себе, як ви хочете, через ваше внутрішнє відчуття. Тому що так воно й буде, бо ви будете по колу бігати і змінюватися будуть тільки обличчя, тільки різні будуть обличчя, а сценарії ті самі. Якщо ви продивитесь, то вони такі й будуть залишатися.